Нежить, риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
Тим часом контакти щодо проведення саміту Р Ф США в Будапешті тривають, попри попереднє скасування зустрічі лідерів. Про це заявив помічник президента Росії Юрій Ушаков, повідомляє Deutsche Welle. За словами Ушакова, зустріч у Будапешті на якийсь час відклали. На запитання, чи не завадять санкції проти високопосадовців Росії можливому саміту, ушаков відповів, що це відійде на другий план, якщо буде досягнуто принципової домовленості між Вашингтоном і Москвою про зустріч лідерів. За твердженням помічника Путіна, Р Ф і США продовжують контакти щодо врегулювання війни Російської Федерації проти України на основі нібито розумінь, які були досягнуті на саміті в Анкориджі ще у серпні цього року.
Було багато коментарів. Ці коментарі лунають у міру розвитку ситуації, у міру проведення тих чи інших переговорів, у тому числі з європейцями, українцями. Багато сигналів. Якісь нам подобаються, якісь не подобаються. Але основа всьому – це Анкоридж.
Тим часом бачимо дії санкцій зараз безпосередньо на російських нафтах. І ось флагманська одиниця «Уралс» впала в ціні до найнижчого рівня за останні два з половиною роки. Обвалення відбувається за кілька днів ще до того, як санкції США проти «Лукойла» і «Роснефті» мають набути своєї чинності. Про це повідомляє Bloomberg. За даними видання, ціна російської нафти сорту «Уралс» у четвер впала до тридцяти шести доларів шістдесят одного центу за барель при відвантаженні з Чорноморського порту Новоросійськ. Це мінімум із березня дві тисячі двадцять третього року. Схожа динаміка спостерігалася і при відвантаженні з портів у Балтійському морі. Bloomberg звернула увагу, що таке падіння цін на нафту стане для Росії фінансовим ударом і знизить обсяг коштів, які надходять до бюджету Кремля для фінансування війни проти України. Залізнична лінія, що з'єднує Варшаву з південно-східною Польщею, була пошкоджена вибухом, який прем'єр-міністр назвав актом саботажу. Виступаючи на прес-конференції у Варшаві, міністр внутрішніх справ Польщі Марцін Кривінський підтвердив, що цей саме вибух пошкодив колії. Він також заявив, що правоохоронці зібрали чимало доказів на місці удару.
Pierwszej trzydzieści wczoraj potwierdzono również dwa kolejne wydarzenia.
Близько двадцять першої тридцяти вчора також було підтверджено ще два інциденти.
Wybaczcie Państwo, że używam takiego słowa, ale tak jak powiedziałem, tutaj cały czas trwa weryfikacja tych kwestii, praca służb.
Вибачте за використання цього слова, але, як я вже казав, ці справи все ще перевіряються, і співпраця між службами триває.
Jedno to uszkodzenie na tej samej linii kolejowej, Trakcji energetycznej na długości około sześćdziesięciu metrów i kilkaset metrów dalej metalową obejmę, która zainstalowana była na torach kolejowych.
Одним з них є пошкодження на тій самій залізничній колії, пошкодження ліній електропередач приблизно на шістдесят метрів та кілька сотень метрів за металевим затискачем, який був встановлений на залізничних коліях.
Ta obejma, ta obejma została przecięta przez przejeżdżające pociągi.
Цей затискач був перерізаний поїздами, що проїжджали.
Trwają analizy tejże, tejże obejmy, trwają analizy tego drugiego miejsca.
Аналіз цього затискача триває. Аналіз другого місця події триває.
Jeżeli będziemy mieli potwierdzone wszelkie informacje na ten temat, będziemy Państwa informować.
Якщо у нас буде підтверджена інформація, ми вас повідомимо.
Міністр також зазначив, що ймовірність того, що за цим стоять іноземні розвідувальні органи, дуже висока, і рішення прокуратури, які кваліфікують цей інцидент, також підтверджують таку інформацію. Окрім цього, прем'єр Польщі Дональд Туск вже на завтрашній ранок скликав засідання урядового комітету з питань національної безпеки.